З'єднуємо таким чином, щоб можна було потім вузлик розв'язати і заправити ниточку у в'язання. Кожну ниточку в свій бік. Темну ниточку в бік синьої нитки у візерунок заплітати, ось цю бускову в бік бускового кольору. Для того, щоб це було непомітно. В'яжемо стовпчики за одну напівпетлю для додаткового рельєфу. В'яжемо і не сумніваємось, ось останню петлю продіваємо синім. Але нормально, все одно стовпчик виглядає завершеним. То й добре. Чому я додаю з середини ряду, а не починаю з початку ряду? Друзі, бо от як меланжева нитка. Вона як трапляється, так і в'яжеться. То не принципово. І е, коли воно буде зав'язане, ось такого зараз, наприклад, ось, за шию і наперед. Ніхто не буде придивлятися, де саме у вас закінчився ряд і почався ряд. Ось так само у мене посеред ряду закінчилася рожева нитка, я продовжила а, бусковою. От, вона додала мені такої пікантності цікавої. От, і все одно е, нічого в тому немає, що у візерунках одна нитка йде посеред ряду. До того ж, ці моточки такі коротенькі, усього шістдесят два метри. Друзі, це дуже коротенькі моточки, і що далі, то буде на півряду закінчуватися, немає сенсу робити з початку ряду, буде завеликі залишки ниток. Тоді взагалі не вийде щось зв'язати. Так. Так, трошечки воно дивно вплітається, але зробимо кілька рядів, щоб побачити, як воно. Мені здається, коли буде задіяний і блакитний, тоді воно одразу згармоніює. Тобто нам цей колір треба пережити. Окремо він красивий, поряд з бусковим він такий цікавий, але є питання до нього. <clears throat> Зараз побачимо, як воно буде виглядати.
Не прямо зараз. <laughs> Так, чи я всім тут відповіла? Да, тільки ботик там розважається. Усі повідомлення. <clears throat> Добре, рухаємося. Буде дуже добре, як цього моточка стане на три ряди. Майте на увазі, з кожним рядом все більше йде нитки. А ще тут і щільні ряди видалися. Тобто стовпчики, вони ж їдять більше, аніж, наприклад, та сама сітка. Тож це все треба мати на увазі. Перекручені ось ці стовпчики мені дуже подобаються. Дуже